Озброїтися акумуляторною лампою чи потужним ліхтариком, ковдрою і термосом і влаштувати вечір пригод та зимових історій у палітурці. Для шанувальників затишних зимових вечорів це саме те, що треба. Бібліотекарка Катерина розповідає, чимало читачів не зупиняють навіть блекаути. Читали і будуть читати.
Приклад достатньо цікавий нашої читачки, е, онук якої зараз знаходиться за кордоном, дуже далеко, і щовечора в телефонному режимі вона відкриває, вона з ним розмовляє, потім відкриває книжку і читає. І так щовечора. Незважаючи на те, чи є світло, якщо світла немає, вона читає, або це лампочка, та лампа, або це свічка, вона все рівно з ним читає. Одну-дві сторінки вона читає вголос.
А ще Катя ділиться: Різдво та Новий рік – час традиційного перечитування улюблених книжок, які дарують присмак какао, різдвяних льодяників, пахощів ялинки чи колоритної української коляди.
Переважно зараз попит на українську літературу. Є якраз і на Новий рік, питають книжки, які саме пов'язані за змістом з Різдвом. Ніч перед Різдвом, а Микола Гоголя, або Різдвяна пісня Чарльза Діккенса, або це Дари волхвів О. Генрі.
А ще ділиться Катя, є читачі, які щороку перед святами беруть одні ті ж самі книжки.
Емоція любові, тому вони кожного разу, це у нас декілька читачок, вони замовляють ці книжки, вони питають, вон, мало того, ми їм е, пишемо на замовлення, і, і вони потім мають можливість їх отримати і почитати неодноразово і не один на один раз на рік.
Коли на один вечір одна книжка, або хоча б кілька сторінок однієї книжки. Такий своєрідний адвент-календар зимових історій пропонують бібліотекарі, коли набридає стрічка у смартфоні чи музика в навушниках. Стати ближчими до дітей Катерина радить, поринувши разом із ними у світ дитинства та зимової казки.
Зважаючи на те, що Різдво і Новий рік – це сімейне свято, коли всі збираються разом, то, звичайно, я порадила би ту літературу, яку можна почитати, наприклад, з дітьми. Це «Країна мумітролів» Тові Янссон. Гарна забавка для дорослих, які можуть відчути себе, поринути в дитинство, і для дітей, які якраз і розважуться там в країні мумітролів.
Виручить і мандрівка у світ зимових фантастичних пригод.
Або, наприклад, поринути в світ фентезі, в неймовірні пригоди. Це книжки Відомої української письменниці Наталії Щерби серія «Часодії», або популярного польського письменника Анджея Сапковського «Відьмак», або це збірка, яка просякнута відчуттям Різдва, свята «Львів, смаколики, Різдво».
Війна диктує свої умови навіть книгозбірням. Взяти книжку можна, замовивши її у бібліотеці на Поштовій.
Літературу можна замовити, написавши нам листа на електронну адресу сервінг крапка ка зе ка собачка укр крапка нет або на сторінці Facebook «Бібліотека на Поштовій», або позвонивши за телефоном. Задля безпеки наших користувачів ми працюємо в укритті, що знаходиться в театрі Шевченко, з понеділка по суботу за домовленістю користувачів.
Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день.